Що вона хоче від мене? Це ми не можемо пошобрити, да? Угу, це, мабуть, просто якось потрібно викинути.
Всім привіт! Сьогодні я повертаюся в supermarket simulator. Останнє відео у мене було в листопаді, типу десь в середині листопада. Після того тут дуже багато всього змінилося. Я подивилася в стімі, було десь близько 10 оновлень, 3 з яких були мега великі. Перше оновлення ми бачимо відразу. Тут у нас грязні вікна, підлога. Ну, таке собі <laughs> оновлення поки що. Тепер у нас тут є мапка. Мапка. На мапці у нас є магазини, якісь локальні магазини, в яких можна купувати товари, продукти, типу дешевше, ніж тут через комп'ютер. А ну давайте перевіримо відразу, чекнемо. Про це попізніше. Відразу чекнемо, допустимо, купляємо хліб. У мене грошей немає. <laughs> 14,83. Так, я поки на паузі. 14,83, біжимо ось в цей магазин. Думаю, так. Думаю, в цей. Добре. Надіюсь, мене ніхто не зіб'є. Боже, які ви гучні. Оу, їздите ви так собі. Так, 14 баксів коштує хлібчик. Йдемо сюди. Тут є хлібчик. Схоже, о, так. Тут є хлібчик. Він тут коштує 7,42. Тобто я можу його тут купити, але в мене, на жаль, немає грошей. <laughs> Або, можливо, проблема в іншому. Не знаю. Ну, грошей у мене точно немає. Добре, так? Тут є інші магазини, що в цих парках і гарденах я не знаю. Окей, тут є заправка. Тепер тут можна купити авто. Крім авто, тут можна купити якийсь мопед, самокат, <laughs> не знаю, велосипед і, можливо, ще щось. Самокат не впевнена. Зараз перевіримо це все. Так, от. Можна купити скейтборд, велосипед, скутер, седан і pickup truck. Окей. Йо-майо, я можу це все купити, але коштує воно <laughs> дуже дорого. Я буду їздити на скейтборді, походу, все життя. Окей, тепер тут є... А це мені тепер не потрібні мої оці коробки, можна буде таскати просто з будь-якими з цими ящиками будь-які товари. Біта. Біта потрібна для того, щоб відбиватися від людей, які хочуть пограбувати мій магазин. Тут що по оновленням? Так, тепер тут є ваги, ми можемо щось важити. Security антена, камера і... Ага, це для овочів, продукти. Тепер у нас відкрилися ще овочі. Ага, я можу купити 3 ліцензії зараз уже, але в мене немає <laughs> грошей. Окей. Так, яблука, томати, часник, ківі, лимон, манго, гриби. Це все, мабуть, піде на ці полиці, фіг його знає.
Блін, але бабок типу нуль. Але в нас є кредити. Вау, я виплатила всі кредити! Класно, це я класно тоді пограла. Пропоную взяти найбільший кредит на 15 днів. Відразу. А чо ні? Я не знаю, скільки мені вистачить. Берем. У мене ще завдання є, але з ними потім. Пропоную купити першим ділом ліцензію. Вона досить дешева. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 продуктів у мене тепер додалось. Дуже дорого. Беремо ці 8 продуктів. І де вони з'явились? Вау, які коробочки! Це в усіх нові коробочки чи тільки в цих? І я хочу оцю ось поличку прикольну. Так, відразу беремо поличку, беремо security антенну і, мабуть, мені треба теж ваги, я так розумію. Камера 500 коштує, йо-моє, може камеру взяти? Але я не знаю, зараз я хочу перевірити, що це взагалі таке тут, як відбувається ці пограбування. Так, поличка. Так, ваги першим ділом відкриємо. Де її буду тулити, фіг його знає. Ваги. Постійте тут, я не знаю, скільки місця займає та поличка. Не тулиться гавнючка поличка до стіни. Окей, стій, поличка тут. 1, 3. О, 9, супер, я зможу купити все. Так, давайте. Вау! Опа! Чітко. Так, щоб ніхто не пройшов. Добре, тепер розставляємо. О, fuck, тут ще сміття якесь валяється. Кошмар. Яблучка. Я ще пропоную яблучка і відразу робити їм місце тут десь. Блін, в мене ще й тут тепер місця немає. Ось тут буде нормально. Яблучка. 4 і 6. Дивіться, дивіться, дивіться. 4 і 6 це вага кілограмів, мабуть. Яблучка, гарбузики. Чи що це? Фіг його знає. Ну, якісь гарбузики так. Зникла наліпка яблучка. І гарбузики теж наліпка зникла. Це треба щось розібратися десь в налаштуваннях. Ого, зараз розберусь. Угу, дивіться, тепер у нас з'явилась куча. По-перше, я можу взяти на роботу ще одного касира, класно. А по-друге, в мене тут з'явилася куча всяких функцій. Блін, чесно хз. Ну, коротше, нехай буде поки так. Окей, тут ще оновлення. Ми можемо наняти помічника, ми можемо наняти охоронця. І ми можемо наняти прибиральника. Да? Прибиральника. Пропоную наняти охоронця. Блін, ніфіга собі оплата в охоронця. А не офігів чи ти? Випадково. Давайте поки без охоронця. Погано буде. Окей, так вони позабирали лейби, а я цього не хотіла абсолютно, бо немає куди тепер тулити. То все діло. Окей, морква. Морква. А я не в ту сторону пішла. Добре, зараз сама моркву розкладу. Морква буде тут. Чікс, нічого собі. Сміттєвий бак, все так само. Чесничочок. Чесничочку треба коробочку, ой, місце тут призначити. Це що? Ківі. Це нелегко. Так, ківі. Поки просто розтикаю це все діло, а там будемо розбиратися вже по факту. Лимончики. Так, і ще дві позиції манго. Зараз би таке манго завалила би. Манго, дуже гарне манго. Зелене якесь. Добре, манго. І що це? Грибочки. Трошки в мене воно все на одній кучі, але нічого страшного. Так, добре, поїхали далі. Потрібно прибрати. Щоби прибрати, потрібно. Це заблоковано, немає ящика. Так, швабра. Це ми не можемо пошвабрити, да? Угу. Це, мабуть, просто якось потрібно викинути. А як цю пачку викинути? Просто сміття.
Так, добре, завдання виконано, і мені треба це, мабуть, так. Вау! Чистенько. Угу. Це одне вікно велике, так? Угу. Класіка. Чому я не записувала ці відео, я не знаю. <laughs> Так, добре, що, відкриваємо магазин? Як відкрити магазин? У нас все дуже гарно в магазині, ніфіга тільки нормально не стоїть. Тут ця каса не приший кобилі хвіст. Так, люди йдуть. А, що це? Що це за звук? Де це? А, о. Що робити? Що вона хоче від мене? Вау! Що ти від мене хочеш? Я нічого не розумію! Тут ця жінка хоче щось від мене, і ти щось від мене хочеш. Так, окей, давайте, я беру. А де це взяти потім? Забираємо. Добре, супер. А що з тобою робити? Жінко? Жінко, що з тобою робити? Що я маю ввести? А може ти мені допоможеш, а то я що то теж не то. Я продаю продукти без прайсу! Він вкрав всі мої... Ці. Кого він там у мене вкрав? 27. Що ти від мене хочеш? Unit total. Що вводить? 8, 2, 5, 2. О, і що це? А, тут ти, блін. А ти сама не можеш? А, мені треба customer helper, походу. Квасим цю штуку. Ну да, бірочку ставим. Та я не знаю, що це я не могла до цього допетрити, але щось пішло не по плану. Лімончелло. А ви що, самі не можете вводити? Хіба у нас не самообслуговування в магазинах? Так, стоп, я піду найму customer helper, бо це неможливо. А, тут ще хтось щось хоче. Боже, в мене ще магазин грязний. А, дуже багато всього. Менеджмент. Угу. Мені треба customer helper. Будь ласка! Я тебе благаю, розберися з ними. Ой, це я купила по знижці, клас. <laughs> О, мені треба прибиральниця. <laughs> Мені треба всі терміново. Фу, а чому ви це так насвинячили? Ну ви й люди. Окей, тепер мені треба щось купити піти. А як я його притащу сюди, цікаво? Можливо, мені треба скейтборд? Окей, купимо щось. Тут все типу по мега знижках. Можливо, не по мегах. Не по мегах. Ну, треба щось купити таке, що продається дуже задорого, а я тут можу купити дуже задешево. Але тут ціни, блін, вдвічі дешевші, типу, ніж на тому компіку. Я й не знаю, що купити. Ну, давайте що-небудь купимо, просто перевіримо, як це працює. Я можу нести одну коробку. Угу. Значить, мені треба самокат, щоб переміщатися. Ой, самокат. Скейтборд, щоб переміщатися швидше, але толку від цього немає, тому що я на ньому не зможу понести більше коробочок. Супер, ми можемо закінчувати цей день. Я в плюсі на 5435. Я взяла кредит і можу вже його прямо зараз виплатити. Це мені подобається ця гра. Ха-ха. Start next day, але так, піца подешевшала, я вже втратила кучу бабла. Добре, я беру собі на роботу відразу клінера, бо без нього діло не іде. Поки мене не грабували, security мені не потрібно. Це ж клінер. Угу. Клінер, прошу, працюй. Будь ласка, дуже дякую. Можна тебе подивитись, ти де? Ой, яка мила жіночка, в тебе пакет застряв в тобі. Добре, давайте купимо ящик.
Ящик хочуть. І де він? Оу, fuck. Окей. А, я можу в ящику носити всю какашку, яку хочу. А де ящик? А, він у мене тут. Я просто відкриваю і нагрібаю. Чудово. Ладно, давайте купимо мопед. Я думаю, він у мене окупиться. А ну, чи є? Ну, так, є. О, я не знаю, наскільки швидко він у мене окупиться. Давайте оплатимо кредит. Навіть не знаю, що робити. Давайте оплатимо кредит. Візьмемо, по-перше, прайс треба підфіксити. Зробимо 3. А що в мене там по овочам, до речі, там такі ціни натикала з переліку. О! Так, дядька, вибачте, щоб я тебе не вбила. І скільки я можу покласти в цей велосипед, добра? Паркуємося. Блін, велосипед безпонтова діч. Пропоную велосипед нафіг з пляжу. О, вони прям забирають з мого велосипеда. А що я можу з тобою зробити, велосипед? Можу тебе ресетнуть, все, де ти дівся. Велик зник. Укотився. Вибачте, пробачте, як на ньому їхати тепер? Давайте продамо цей велик нафіг. Пропоную купляти скутер. Драйв. Уф. Ага, так, скутер треба заправляти, явно. Цікаво, скільки коштує та заправка скутера. Блін, ніфіга собі він бенз втрачає швидко. Зараз подивимося, скільки в скутер можна напхати. Блін, що сюди теж тільки одну коробку, та ви запікали. Я вважаю цю гру нечесною і несправедливою. А ну, хай тільки не плюс 4. Плюс 2. Ясно, понятно, втрата бабла максимальна була. Ну окей, зате я перевірила. Добре, це все фігня. Я пішком швидше похожу, чесно. Мені треба авто. Чому в велосипед влазить одна коробка і в мопед теж одна коробка? Типу, що мені треба? Щоб була малесенька коробочка, тоді я можу сунути більше, чи що? Оу, вау, які у тебе зуби. Які очі, кошмар. <laughs> Так, добре. Поки все нормально, все йде прекрасно. Я витратила якийсь... Дивіться, буст, побіг. <gasps> $3 коштує буст. А чому ти не прибираєш, ти, блін, Василина? Тут десь сміття якесь валялося, ти його прибрала? Перебор по бусту, я, звісно, набустила тебе як ніколи. Так, дуже сумно, що вона не прибирає, так як я хотіла. Може, вона реально забагувала? Ну, давайте її звільнимо.
Ви тут швидше допікуйтесь, а не додали прискорення в гру? Так, продуктів не знайдено 13, надто дорого 2. Угу. Total profit мінус 1500. <laughs> Ладно, бо я дуже багато витратила на ті мопеди, блін. Окей, start next day. Відразу олія і... Олія і... Олія. <laughs> Олія і картошка фрі, здається. А що я хотіла зробити? Я хотіла прибиральницю наняти точно. Може, вона реально баганула? От, поки ж в мене не виходить нічого купувати безкоштовно. О, дивіться, сторона тут стоїть. Чи ти стала? Так, поки що не виходить в мене нічого нормально переміщати, бо мені треба машина. А витрачати свої бабки на машину я не хочу. От, мені ж треба кредит платити. Тому давайте, розставляйте продуктики і почнемо наступний день. Я оце дивлюсь на свої ціни, але в мене щось взагалі все дуже дешево коштує. Вам так не здається? Бо мені здається. Я не знаю, що тут ставити, звичайно, але можна в деяких місцях прям добряче попіднімати, бо біда. Ну так нічого не зароблю, подивіться, 9 коп. Ну, це в порівнянні, звісно, з ціною на... Як це? Market price? Ну, ви поняли. От, але все одно, мені ж треба більше заробити. Я хочу тачку. Ой, ладно, коротше, давайте бігенько продивлюсь все, надіюсь, там не все так печальненько. Я насправді бачу, що печальненько, ну я з цим не хочу зараз розбиратись, бо я хочу кайфанути від оновлення, а не від того, що мені оце потрібно зараз щось розбиратись. І давайте, знаєте, що я зараз куплю? Питання, чи є в мене місце, я хочу купити ще один такий прикол, там є ще ліцензія з овочами. А я ті товари не купила, да? Просто відкрила їх. Окей, і... Блін, мені не подобається, так? Ну, так мені теж не подобається це. Добре, давайте тоді сюди ваги поставимо так ось. Буде така от фігня стояти. Ладно, нехай. Ананасики треба вверх, щоб їх було видно. Ух ти ж бляха. Випадково всі ананасики витратила. Ладненько, давайте я прискорю трохи цей нюансик. Це я буду довго таскати. Артішок. Все, я ніби все розтицяла.
Чудово, відкриваємо. Так, ця жінка тепер стоїть біля смітника. Супер. Що ти там стала? Питання цікаве. Чи будеш ти щось прибирати? Ну, мити підлогу ти явно не будеш. І сміття ти теж не прибираєш. Тоді ти абсолютно безпонтова чувіха. І я тебе звільняю, нащо мені платити тобі зарплатню? Лети, свинюшка! Може, вона щось інше робить? Я не розумію, що. Fuck! Я не поставила ціни. Боже, який я баран. Щось прийшов, так, подивився. Думаю, лопух якийсь ціни не виставив. І пішов. Так, я думаю, я не буду грати по 5 днів, як раніше. Це не має сенсу. <laughs> Як на мене, я буду просто грати от по кайфу. От зараз в мене 3 дні, так? 3, 2, не знаю. І от зараз мені по кайфу. Думаю, мені вистачить 3 днів на це відео. Дуже багато всього відбулося. Тому можна лупашити. Господи, цибуля безцінна в мене. Вона ніфіга собі яка цінна взагалі тут. А, знову засрали все. Які ви свині, діти звідси. Фу. Чи жінка та чомусь не допомагає? Абсолютно. А можна буста йому? Епс, дивіться, буст. А ну тепер касирам. Є в якогось касира черга? Немає, блін. Треба перевірити, чи в них буст працює. Є, працює буст. Блін, це супер, але за гроші, блін, ну подивіться. Цьому теж треба буста буде дати. Якщо що. І людей так багато, блін, це теж, мабуть, якесь оновлення. Ау, молока нема. Не, я не куплю. Оп-оп-оп-оп-оп, я його то не куплю, але я можу зайти на мапку. Дивіться, вони в черзі тут стоять на вулиці всі. Я цим бустану. Бачите, як швидко водить тепер, а? Крутелик. Зникло молоко, я можу отак от сюди, оп, але не впевнена, що сюди. Yes, сюди, дивіться, але я можу взяти тільки одну коробку. Аліна, одну коробку. І все, і принесла. І зекономила. Класно вийшло? Я вважаю, що так, в мене черга на вулиці, блін, це я барабан, треба перемістити цю штуку якось. Дивіться, у вас тепер є молоко. От була б тачка, я б поїхала бігом би і затарилась. Бустик. Ха-ха-ха. Бустик. Мені подобається цей бустик. Блін, а людей скільки, і вони, ну, абсолютно не готові ще виходити з магазину. Я вже, типу, дофіга переграла. Оп, ще бустика. Так, я думаю, за наступні пару днів я зможу заробити собі на тачело. На сіданчика. Угу, на ту здорову не зможу. Так, давай, все, останній, останній, останній покупець пішов. Підбиваємо підсумки.
Так, не знайдено 8, досить мало з урахуванням того, скільки в мене всього немає. За дорогі 2, окей. Профіт мінусовий. Тицяємо Start Next Day. Купляємо все, що я там хотіла купити. Я забула, як це робиться. Купляємо, підфікшуємо ціни, поки вони там носять. Я підфікшу ціни. І на цьому на сьогодні завершимо з вами зараз. Ой, як я люблю цю штучку, вона так класно все показує. Чикс, чикс, все заплатила, 4300. Тепер мені треба заробити за наступні 2 дні. Скільки? 3200 чи скільки там та тачка коштує? Так, 3200. От якби не купляла ці приколи, блін, не витрачала дарма свої кошти, то купила б одразу нормальний седан. Але я це думаю, з іншого боку, можливо, в нього теж небагато влазить і краще взяти відразу пікап. Можете написати свою думку про це в коментарях. Так, а на цьому на сьогодні ми з вами завершимо. Всім дуже дякую за перегляд, дуже дякую. Божечки, вже забула, як прощатися з вами відео. <laughs> Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Twitch, на TikTok. Ставте вподобайки, пишіть коменти, бувайте. До зустрічі в наступному відео або на стрімі. Це всім пока.